І так, друзі, всім доброго дня. Сьогодні ось є в нас таке приміщення, це у нас буде спальня. Сьогодні я починаю наносити нашу підложку від компанії Feidal Україна. Це підложка під нашу декоративну штукатурку Лава. Вона у нас в базовому кольорі Innenlatex Seidenmatt, фарба для стін і стелі. Так, починаємо до нанесення нашої підложки. Нагадую, наносити я її буду в два шари. Це обов'язково. Розкатуємо нашу фарбу, нашу підложку. В кутах, як я вже вказав, в деяких моїх відео є, я майже щіткою не пользуюсь. Є зараз маленькі валики, і вони добре промазують кути. Тому воно не буде зараз дуже видно, але, як кажуть, чекаємо на результат. Другий шар вже йде навіть менший, набагато менший розхід фарби. Якщо десь є п'ятнишка, ну, буває таке, тому що це базова фарба, нічого страшного немає, тому що ми будемо наносити нашу декоративну штукатурку, лаву. Вона в базовому кольорі, але вона все добре закриє. Ось можете подивитися, другий шар. Стіни у нас ідеальні, валик ось розкатує без всяких там пролизів, тому продовжимо працювати. Ну, що вам сказати, для цього мені потрібні ось венеціанські пластикові кельми, шпатель, ну, як завжди, білі рукавички, в яких я завжди працюю. Я почав наносити нашу декоративну штукатурку лава і потихеньку продовжуємо працювати. Наношу, я нагадую, наношу я її за допомогою венеціанської пластикової кельми. Хтось наносить щітками кісточку маленьку, я тільки использую в кутах, в наших кутах. А так, я не знаю, як на мене, в попередніх моїх роботах, хто бачив, хто слідкує за мною, я наношу ось такою кельмою. В нашій лаві якби є мікрокварц.
Є маленькі такі піщиночки. І мені, як на мене, ось такою кельмою найкраще, тому що щітка їх якби зносить в один кут, в одне місце. А ось така кельма, вона, я за допомогою неї нашу лаву розподіляю. І я бачу, як його йде розподілити, тому що видно всю фактуру нашої лави. І ось у нас вже потрошку підсихає, навожу один раз фактуру, потім дивлюсь. І зараз іще раз уплотняємо матеріал. Вже по мірі висихання. Якщо десь мені щось не подобається, можна взяти відразу і нанести ще трошки, якщо десь мало вам щось не подобається, тому можна взяти свіжого, десь менше кварцу, воно видно, де збивається при затиранні. Ось уплотняємо матеріал і воно видно всю структуру нашої декоративної штукатурки.